Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про скандал, який сьогодні доганяє Угорщину через її проросійські закиди, антиєвропейські погляди, порівняння Орбаном перебування в ЄС з Совком. Ну і, скажімо так, Хуексіт – <laughs> це не гра слів із Брексітом, а це дійсно можливе нове непристойне слово, яке може спіткати цю невелику європейську країну на сході Європейського Союзу. З вас підписка на мій канал, а з мене повністю велика глибока аналітика, де ми розкладемо все по поличках щодо скандалу, можливого виходу та перспектив Угорщини в Європейському Союзі і який це вплив має на нашу державу. Починаємо. Загалом, газета Guardian вийшла з непоганою статтею, широкою, в якій вона розібрала саму фабулу. От фабула в них дійсно цікава, вони говорять, що під час вшанування початку антикомуністичного повстання 56-го року в Угорщині прем'єр-міністр Орбан порівняв членство Угорщини в Європейському Союзі з радянською окупацією і домінуванням Москви. Guardian пише, що порівняння членства в ЄС з перебуванням в комуністичному блоці і радянською окупацією недоречні, яку слушно прокоментував Борель, зазначивши, що Угорщину в ЄС ніхто не тримає силоміць, і показав на двері. Не Брюссель нав'язує Угорщині свою волю, а навпаки, режим Орбана блокує європейську допомогу Україні та вступ Швеції до НАТО. Про європейську допомогу я зараз розкажу окремо. Перебуваючи під владою Москви в комуністичну добу, Угорщина потерпала від тоталітарного режиму, пише Guardian, а її спроба здобути волю завершилася в 56-му році кривавою розправою. Будь-які аналогії з об'єднаною Європою не витримують критики. І тут можна довго спорити, але важко не погодитися з тим, що угорці вбивали, гвалтували, грабували радянські війська, радянська сила, вони нічого не могли вдіяти, бо були в скільки разів менші. І навпаки, зараз, потрапивши в багату сім'ю Європейського Союзу, вони почали грати в дурну примітивну гру, а давайте тримайте мене семеро, ми хочемо дружити з Росією. Ну і Борель чітко каже, йдіть дружіть, тільки не треба жити тут за наші гроші. 35 років тому саме Орбан, пише Guardian, публічно закликав до свободи та виведення радянських військ з Угорщини. Його теперішній промосковський курс є зрадою власних ідеалів. Ну це, власне, найкраща аналогія, що треба знати про самого Орбана. От, і його ось ці націоналістичні загравання з Москвою. Тобто спочатку московські Війська тебе гвалтують і знущаються над твоєю бабусею, а ти потім їздиш до Путіна на поклон. Загравання путінським режимом можуть дорого обійтись Угорщині. Москва використає Угорщину як інструмент проти демократії та європейської єдності, а віддячити за сприяння може лише новим концтабором для Східної Європи. Ось так пише Guardian, і з ними важко не погодитись. Associated Press теж виходить зі схожою матеріалом, де говорить про те, що парламент Угорщини відхилив пропозицію щодо проведення голосування за заявкою Швеції на вступ до НАТО. Ініціативу заблокувала правляча партія Фідес. Це, власне, партія самого Орбана, яка має абсолютну більшість у парламенті. Таке враження, що Будапешт зухвало насміхається над НАТО і Європейським Союзом. Навіть Туреччина погодилась прийняти Швецію до Альянсу, а Баба Яга, як завжди, проти, пише Associated Press. Це демонстрація того, як себе Орбан веде в Європейському Союзі. Аналогічну історію він намагається нам нав'язувати, він блокує нам допомогу на 500 мільйонів доларів. Спершу він казав, розблокуйте санкції над OTP банком. Це угорський банк, який працює в Росії, визнаний спонсором тероризму. Але Орбан нас попросив притримати наші санкції. Ми притримали, нічого не ввели. І він мав все розблокувати і піти вперед. Потім Орбан каже, слухайте, а прийміть такий закон спеціальний, що OTP ніколи не буде внесено. Україна каже, sorry, типу, але ви працюєте з фашистами і рашистами, ми не можемо таке гарантувати. Це буде несправедливо до інших компаній. Він сказав, окей, тоді блокуємо. Зараз вони нас кличуть в Будапешт на перемовини. Ми розуміємо, що в Будапешт на перемовини нас кличе не Орбан, а кличе Путін. І це, власне, історія про те, що через Орбана будуть нав'язати черговий мирний план, який точно нам не підходить, який точно взагалі нам не цікавий. Дуже важливо розуміти, що Орбан почав грати цю бравадну гру по одній простій причині. Путін йому дає дешевий газ, він може грати в популізм на своїй території. Але є одна маленька проблема. Орбан в Путіна отримує хабарями в порядку відкати від газу 2 мільярди доларів. Дотації Угорщини, а це дотаційна економіка, це 20 мільярдів доларів. Просто дико невспівзмірні речі. І без 20 мільярдів доларів Угорщина не зможе прокормити свою економіку, або тоді доведеться дуже сильно збідніти і полізти в свій гаманець, чого Орбан <laughs> дозволити не може, бо все, що там є, він виводить через свої NGO-хи. От, а запропонувати країні реальний план дій, ну, в даному випадку в нього не вистачає ні розуму, ні бажання. Простіше сидіти і загравати з Сіярто в ці свої політичні ігри. Але треба пам'ятати, що Орбан спочатку піднімає велику бучу і скандал. Для прикладу, ми пам'ятаємо реформу суддів, яку він хотів підм'яти повністю під себе за зразком ПІСа.
Але коли йому Брюссель просто <clears throat> дав маленький наганяй, він одразу заховався, випустив Сіарто, цей погавкав і затихли, і все проковтнули, і від цього відмовились. Бравада завершилась. Але остання бравада пов'язана з іншим. Орбан літав до Китаю на зустріч Belt and Road, пояс і шлях, суперпроект Сі Цзіньпіна по будівництву доріг, портів і всього іншого. Ну, ми знаємо, що так збудували порти в деяких країнах Азії, що зараз всі країни Азії просто втрачають свою незалежність і повинні платити Китаю, ну, для прикладу, Шрі-Ланський порт. Ну, от, і тепер цей порт <laughs> повністю належить Китаю, бо Шрі-Ланка не може його обслуговувати. Ну і частина незалежності під тягарем такого кредиту теж потрапляє в руки Пекіну. Але я не про це. Дійсно, він будує велику кількість інфраструктури, туди приїхав Орбан, хоча, по великому рахунку, з точки зору логіки та ідеології проекту, його туди ніхто не кликав. Чому? Тому що туди закликаються країни, які готові будувати такі проекти. Орбан не може будувати, він будує проекти в рамках Європейського Союзу, де є схожі аналогічні проекти розбудови власної інфраструктури. Там він зустрівся з Сі, там він зустрівся з Путіним. Мої джерела в дипломатичних колах та серед політиків говорять, що він привіз меседж європейським політикам. Їх, власне, було два. Перше, що Путін себе класно почуває, дуже бодрий, і Орбану це дуже подобається. Ну от, а друге, те, що Путін готує чергову провокацію поза кордоном України, поза кордоном Ізраїлю, і це буде дуже велике питання, куди ж Путін нападе. Він не сказав, це буде Польща, країни Балтії чи Північна Корея, але тим не менше сказав, що Путін такі історії готує. Ну, привіз залякування. Ну, зрозуміло, що Путін там йому, як кажуть джерела, дав відкат за будівництво атомної станції на території Угорщини, бо якщо будує Росія, то ви можете одразу отримати кешбек. Орбану таке подобається. Ну і, власне, повернувшись звідти, він заявив, що Європа – це Радянський Союз. Ну і зрозуміло, що це розізлило Бореля, керівника дипломатичного та військового відомства Європейського Союзу, сказав, просто йдіть геть. От, анонімні дипломати сказали, що Угорщині перестають довіряти, це може повпливати напряму на зменшення фінансування зі сторони Європейського Союзу. От, і це може призвести до того, що Угорщину просто не будуть сприймати як гравця, навіть не те, що серйозно, серйозно їх давно не сприймають, а просто навіть як політичного гравця в рамках самого Союзу. Сьогодні Угорщина – це чорна вівця в білому стаді. Загалом, які сценарії є перебування Угорщини в Європейському Союзі? Бо цей, ну, хуєксіт, з якого я з вами жартую, <laughs> насправді для них може стати реальністю, причому в обох значеннях <laughs> цього слова. І як вихід з Європейського Союзу, і як просто позор для Орбана, де він просто принизить свою націю.
Власне, вони можуть вийти самі, так як зробила Британія з Брексітом. Вони можуть вийти, вони можуть сказати, що провели референдум, нам не подобається, ми пішли. Але ж вони не хочуть, вони хочуть портити політику Європейського Союзу. Угорщина – це гачок, за який Путін намагається схватити Європейський Союз. Тобто виходить не хочуть, а Швецію блокують. Ну ви нормальні? Ви просто заважаєте жити іншим людям. Дуже смішно, але Угорщина, яка веде себе типу так дуже нарочито агресивно по відношенню до сильніших країн, скажімо так, не будучи в Європейському Союзі, вже б давно отримала на горіхи. Але вони розуміють, що в Європейському Союзі такого немає, що дворова політика пітерських подворотніх, яку Путін сповідує, до нього не відноситься, бо він захищений. І що гвалтувати і вбивати його так не будуть тільки по простій причині, що він захищений Європейським Союзом. І тому він себе веде так. А будучи вне рамках Європейського Союзу, що він буде говорити Туреччині, Сербії, Росії, які можуть мати просто будь-які прямі територіальні претензії, фінансові претензії, політичні чи військові претензії до Угорщини. І тут Орбану явно немає чого сказати. Тому поки що виходити самі вони не можуть. Другий сценарій – це Європейський Союз почне блокувати дотації і не видавати їх Угорщині в тому розмірі, в якому вони просять чи хочуть. Невиконання прав людини, спроба ненормальної реформи суддів і багато чого іншого суддівської системи може призвести до того, що кількість дотацій просто зменшиться. Так, тоді почнуть наростати антиєвропейські настрої, ну і тоді населення скаже, ну, буде мати сценарій або виходити, або викидати Орбана. Так? Тобто повернення до попереднього сценарію або до наступного. Тобто це коли партія Фідес самого Орбана може піти із влади. Там є популярні політики не з його партії, і мер Будапешта, і, для прикладу, президентка Угорщини. Вони мають зовсім інші погляди, вони мають зовсім інші настрої, і вони нормально ставляться до Європейського Союзу, до України, до свого населення, і населення до нас нормально ставиться. Ну от, але є проблема Орбана. Орбана, який намагається грати в мікродиктатуру, який одягнув кепку Трампа, отримує від нього компліменти і намагається там вести типу супермачистську політику, яка взагалі нічим не підкріплена ні ресурсами, ні фінансами, ні навіть політичною могутністю. Лише одні сентименти минулого. Ось що, власне, продає Орбан як наркотик. Дуже смішно, що Орбан зараз проводить цю політику, але вилетівши з Європейського Союзу, він просто стане жертвою будь-кого, для прикладу, можливо, навіть тієї самої Москви. І повториться тоді йому Радянський Союз і перебування в радянському блоці.
Загалом в Європейському Союзі Фінляндія для Швеції підняла це питання, що давайте проведемо реформу самого Європейського Союзу і заборонимо таким країнам, як Швеція, блокувати все. Якщо в них є одне питання, давайте це вирішувати як одне питання. Але коли 30 країн голосує, а одна блокує, це не повинно зупиняти допомогу Україні в час війни. І вони кажуть, давайте піднімати це вето, щоб було б хоча б 1, 2, 3, 4, а можливо навіть 8. Що коли є 8 країн, тоді вето, а не так, що один заблокував і всі стоять в позі, будуть уговарювати Орбана. Він зрозумів, що це валюта. Що це валюта для такого безталанного політика, який за гроші Сороса свого часу вчився в Оксфорді, який за гроші Сороса виріс як політик і перший раз став прем'єр-міністром, а потім почав бути антиєвропейським. Ну, то хай пояснює тепер Соросу, як він за його гроші виріс такого політика. І навпаки, для чого ти завів Угорщину в Європейський Союз і сьогодні робиш все можливе, щоб Угорщина була антиєвропейською, а Європейський Союз слабким. Тому що Угорщина сьогодні, політика Орбана робить Європейський Союз слабким. Так, в них є інструменти, як нагнути Орбана і зробити так, щоб він все зробив. Але це жорсткі інструменти, і постійно ти їх використовувати не будеш. Тому реформа Європейського Союзу можлива. І країни скажуть, що ось давайте змінимо формулу, щоб вона була недосяжна для Путіна, вона була недосяжна для Китаю чи будь-якої іншої країни, яка захоче впливати на внутрішню політику чи зовнішню позицію Європейського Союзу. Загалом питання дискусійне, його будуть піднімати, це питання буде обговорюватися і європейськими політиками, і дипломатами, і лідерами самих країн. Ну от, але зрозуміло, що довіри до Орбана немає, і ніхто його слухати не буде, і ніхто йому допомагати теж не буде. Це людина, яка пішла проти своїх на користь ворогу. Це от приблизно той типаж людей, які відкривають ворота, щоб запустити троянського коня. Це ті люди, які готові бути зрадниками, це ті люди, які б'ють в спину. Ось такий Віктор Орбан. І таким він, власне, запам'ятається і для України, і для Європи. Але це не привід сваритися з угорцями, дійсно нашими сусідами, людьми, з якими у нас тисячолітня історія. І ми угорців любимо і поважаємо. Так, у нас є деякі суперечки, але це ті суперечки, які можна вирішити. Але точно це не ті речі, які ми повинні пробачати із того, що заявляє Орбан. Позиція Орбана – це не позиція всієї держави. Орбани приходять і йдуть, так само, як нас свого часу Янукович. Але ми не повинні забувати, що політики – це річ тимчасова. Країна – це якраз таки гра вдовгу. Друзі, напишіть, будь ласка, ваше ставлення до Віктора Орбана і яке його майбутнє ви вбачаєте. Поділіться, будь ласка, цим відео, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, щоб своєчасно отримати ось таку більш довгу та розлогу аналітику для того, щоб розуміти, що загалом відбувається. Не тільки поточні події, на які ми з вами дуже швидко, миттєво реагуємо, але й в тому числі такі більш розлогі ефіри, для того, щоб ви теж могли приймати свої рішення. Друзі, бережіть себе. До зустрічі!